Ось цей tramvay пробігав сорок років по харківських рейках, а ось цей стільки ж по празьких. Здавалося б, ровесники, втім відмінності між ними суттєві. Це і зовнішній вигляд та стан технічного начиння всередині. Чеський tramvay, на відміну від харківського, наче нова копійка.
Они, в принципе, новые. Практически новые, хотя вагон с линии, вагон рабочий. И, ну, в таком состоянии, ну, я бы сказал, <laughs> у нас, ну, практически как с завода.
Впродовж двох наступних років харківські очільники планують повністю оновити парк електричного транспорту. Трамваї чеського виробництва в кількості двадцяти одиниць – перші ластівки в цих намірах. І для першої столиці закупили за позабюджетний кошт в рамках приватно-державного партнерства. Перші три з них з Праги до Харкова вже прибули.
В связи с тем, что в Прагу сейчас приходят новые современные трамваи, и деньги эти, наверное, даже я не готов однозначно сказать, но, наверное, даже не только чешские, а это деньги как бы с э, общих денег Евросоюза, у них освободился этот подвижной состав.
Так, транспорт цей не новий, кажуть в профільному департаменті. Проте якість від цього не постраждає. Трамваї в належному технічному стані, безпечні і комфортні для пасажирів. Єдине, що доведеться, так це адаптувати їх до харківських рейок.
Единственная запчасть, которая будет меняться в переоборудовании тележки, это э, ось колесной пары.
Новий з конвеєру чеський tramvay коштує п'ять з половиною мільйонів гривень, харківського виробництва – два мільйони двісті тисяч, а капітальний ремонт обходиться у шістсот тисяч гривень. Ці ж трамваї у Чехії вдалося придбати лише за сто п'ятдесят тисяч гривень. Ось така проста арифметика, завдяки якій цілком робочий tramvay з Праги прослужить харків'янам ще точно років п'ятнадцять. А от на маршрути транспорт вийде після того, як його на сесії міськради приймуть у комунальну власність. Олена Мітясова, Євген Карпенко, Харківські ізвістія.